Цікавий факт: ми поважаємо будь-яку технологію будівництва, яку ви обираєте. Але, до прикладу, ми зараз на ділянці замовників будинку 64 метри квадратних. Вони вже атмосферно з повним ремонтом проживають від літа цього року у своєму будинку. За моєю спиною є їхні сусіди, які будують будинок із газоблоку. З іншої сторони так само аналогічно. Вони почали будуватися раніше, ніж наші замовники підписали просто з нами договір. Тому каркасно-модульне будівництво – це справді швидко і легко для вас. Це гарний приклад того, наскільки просторою може бути тераса. Ви завжди самостійно обираєте розмір тераси. До речі, саме цю терасу замовники робили вже без нас, самостійно, але ми так само можемо виконати терасу для вас будь-яких розмірів.